До бою!
До бою! До бою готов!
Пошук цілі!
Пошук цілі! Бачу ціль! Азимут двісті тридцять! Ціль одинока!
Знищити!
Слухай знищити! Накол! Є захват!
Вогонь, вогонь!
Вогонь, вогонь! Ціль уражена, розхід один! Доброго дня! Перед нами представлений тренажер F I M дев'яносто два Stinger. Він виконаний точно з оригіналом, має оптичне захоплення, тобто візуальна ціль бачить, до нього йде Mavic три, він його захоплює. Ми робимо імітовані пуски. Як ви можете бачити, прицільний механізм і сама труба з пусковим механізмом виконані в точності як справжній Stinger. Має кнопку розблокування, кнопку наколу, а також пусковий гачок, два приціли, дальній, ближній, з трьома каное, імітація вібрації та звукової сигналізації також присутні. Є імітований Ен Де Ж, джерело живлення. Воно пристібується таким методом, робиться накол. Після відстрілу ракети потрібно його зняти на протязі п'яти секунд. Якщо затягнути час, буде бити током. Знімається таким методом. Прицілювання ведеться через цей отвір. Через нього можна бачити дальній приціл і ближній. Є захисне скло для очей, ремінь переносу, сама труба. Знизу є роз'єм для заряджання, який закривається гумовим ковпачком, а також кнопка включення, індикація заряду і стану ракети. Тренажера, бачите, зараз горить зеленим, він ви-, він ввімкнутий.
Ззаді у нас позаду знаходиться динамік, <clears throat> який імітує пуск ракети, який імітує пуск ракети, а також каже нам про результати стрільби, ціль уражено або не уражено. Е, має оптичне захоплення, як я вже казав, спереді реалізовано таким чином. Знаходяться камери, які фіксують ціль, також датчики. Ви відкриваєте вогонь. В комплекті ще йде планшет. На планшеті ми можемо, на планшеті ми можемо відновлювати, відновлювати чотири ен де же, а також бачити те, що бачить стрілець-зенітник, і аналізувати результати стрільби. Зараз продемонструємо. Роз... До бою.
До бою готов.
На кол. Бачите? Таким методом ми можемо контролювати стрільця-зенітника, який навчається. Ми бачимо те, що бачить він. Дальній приціл і три ближніх каное. Тобто происходить інше. Ми захоплюємо ціль, знімаємо блок з ракети, з головки самонаведення і вже, в залежності від курсу, производ... робимо пуск. Якщо ціль рухається зліва направо, то ми беремо в ліве каное. Спочатку захоплюємо, спочатку захоплюємо, бачите? Спочатку захоплюємо в дальній приціл, натискаємо кнопку розблокировки теплової головки самонаведення і переносимо в ближнє каное. Тобто, якщо ціль рухається зліва направо, то ми беремо ліве каное, щоб винести ракету наперед. Це реалізовано як у справжнього Stinger. Якщо справа наліво, то вправо, якщо назустріч або вдогін, то беремо в середню. Наша батарея відпрацювала, видно, що вона вимкнена. Все, згоріла. Можна її замінити на одну з чотирьох, які йдуть в комплекті, або відновити, відновити стару, вже відпрацьовану.
Дивіться. Є хронологія, тобто ми бачимо дії при натисканні е, кнопок розблокування ракети та спускового механізму. Це для прикладу. Запобіжник зняли, зробився скріншот. Пуска у нас тут немає, бо ми тільки що не запускали імітовану ціль. Ось, о, наприклад, попередні. Назустріч навдогін. Захопили ціль, розблокували теплову головку самонаведення і здійснили постріл. Ми маємо результати. Батарею вилучено вчасно, тобто її зняли до п'яти секунд часу. І маємо результати стрільби. Ціль уражено.